дамен шановні пані та панове, на початку червня Нігерію спіткала чергова серія терактів. у тому числі під час футбольного матчу вибухнула бомба, яка забрала життя приблизно 40 людей. Хоча ніхто не визнавав себе відповідальним за теракти, західні засоби масової інформації в черговий раз звинуватили терористичну групу Боко Харам. відому за серію скоєних викрадень. Понад 200 дівчаток але як так раптово з'являється терористична організація? Яка в змозі проводити професійні терористичні напади в різних місцях країни? Звідки вони беруть зброю, технічні знання і досвід? І перш за все, кому вигідна виникаюча за допомогою цього дестабілізація західноафриканської держави? з Нігерії Ателінг Регінальд Маванжира розібрався з цими питаннями і звинувачує ЦРУ в тому, що воно створило боко Харам як частину кампанії США по дестабілізації. Згідно з висловлюваннями Маланжири, причиною цих заходів дестабілізації було те, що Нігерія все більше більш поширювала свій вплив у Західній Африці в тому числі за допомогою підпорядкованого їй об'єднання Це об'єднання створене для військового співробітництва декількох африканських держав, щоб у кризах під час зворушень швидко отримувати допомогу і запобігати громадянській війні. Однак зростаючий вплив Нігерії не відповідав стратегічним інтересам США. Крім того, США із занепокоєнням спостерігали за тим, що також Росія і Китай вели все більше і більш активну діяльність в багатій сировиної Нігерії. Таким чином США почали вживати заходів протидії. Це відбувалося в тісній співпраці з посольством США в Нігерії. Маванжира посилається в цьому зв'язку на документи Вікілікс, які свідчать, що посольство США в Нігерії використовувалося як основа для численних дестабілізуючих акцій, в тому числі прослуховування і вчинення тиску на провідних політиків, а також фінансування груп бойовиків. Одне з цих угруповань Боко Харам. для організації цієї терористичної групи. Згідно розслідуванням Маванжири уздовж кордонів з чадом, нігером і камеруном вже давно були споруджені табори для навчання, в які збирали безробітну ісламську мову, щоб готувати з них повстанців в ім'я Аллаха. тільки таким чином було можливо створити організацію з напівосвідчених непроінформованих людей, яка здатна виробляти дорогі бомби і проводити добре скоординовані операції. Мету цієї кампанії дестабілізації Маванжира бачить у тому, щоб до проведення наступних виборів в 2015 році настільки розколоти населення Нігерії, щоб це призвело до інтервенції або ж розпаду за тим зразком. Як ми могли це вже спостерігати в лівії, Сирії а також на Україні? У виграші при. Цьому були б черговий раз США, які могли б таким чином обмежити діяльність Китаю і Росії в Нігерії, а самим собі гарантували б доступ до нафти і інших багаточисленних ресурсів країни. отже, дорогі глядачі, необхідно завжди точно перевіряти, що є справжні мотиви, якщо такі країни, як США або Франція, раптово як шляхетні рятівники, здійснюють активні військові дії в країнах. Багатих на природні ресурси. поширюйте далі такі голоси проти, як голос пана Маванжири, щоб люди могли дізнатися справжні причини так званої боротьби з тероризмом. Дякуємо вам за увагу. До побачення.